Це п'ятдесятиоднорічний рівнянин Віталій Попок. Він майстер спорту міжнародного класу по настільному тенісу серед людей з інвалідністю. Займатися таким видом спорту він почав після Д Т П, у якій втратив можливість ходити.
Ті перспективи, які малював в дитинстві, яке було повноцінним фізично, добре вчився і тому подібне, сім'я, воно радикально змінилось. Як часто говорять, до і після. В цілях реабілітації став займатися настільним тенісом.
Віталій мав власний бізнес, приганяв автомобілі з Європи. Саме їдучи з Польщі до України, чоловік потрапив у Д Т П. Тоді йому було двадцять п'ять років.
П'ята година ранку лежав в полі. Бо як сталася аварія, то двигун вліз в автомобіль, а водій вилетів за керма. І під час першого удару машина перекинулась і зірвало дах. І потім ми вдарились, ну і багажник загнувся. Тобто з машини майже нічого не лишилось. У мене перерваний спинний мозок. І так як аварія була в Польщі, не з моєї вини, а з вини іншого водія, було заключення там величезні списки, то шансів на те, що я зможу ходити, професор у них там сказав, що це може бути тільки чудо Боже, якщо ти станеш на ноги.
У Познанській лікарні він пробув одинадцять місяців. Повернувшись до України, дружина Віталія запропонувала йому грати у настільний теніс. Він погодився не одразу.
Ми були в санаторії, і дружина, вона по спеціальності педагог, вона подивилася, як хлопці грають в теніс, і запропонувала мені. Я їй заперечив. Сказав, що це кощунство. Людина в візку і спорт. Але попробували. Це був непростий шлях. Але воно дало свій результат. Ми з нею купили сто двадцять м'ячів. Вона каже, слухай, я піду щось приготую для нас поїсти, а ти поки позбирай м'ячики. І коли вона пішла, то я дуже розсердився. Я з тяжкою працею назбирав там двадцять м'ячів, нагнувся, коробка з'їхала, і вони впали. Тоді такого розпачу не було меж. Як я назбирав першу коробку, сто двадцять м'ячів, і дружина говорить, слухай, все готово.
Нині пройшло сімнадцять років, відколи чоловік почав займатися настільним тенісом. Він чотириразовий чемпіон України, призові місця займав і на міжнародній арені.
Я досягнув рейтинг, найвищий у мене був світового рейтингу в настільному тенісу, двадцять другий, це був дві тисячі тринадцятий рік. Перша нагорода була в дві тисячі шостому році, це на міжнародному рівні. Був турнір, це люди, які проходять класифікацію, кваліфікацію, щоб попасти на Паралімпійські ігри. От. Це була перша нагорода, срібна медаль в командному заліку.
Окрім спорту, чоловік займається перевезеннями та кур'єрською доставкою.
Іван, доброго дня. Слухай, де ми можемо пересіктися, щоб я віддав тобі і повернення, і гроші розрахувався?
Кур'єрською доставкою Віталій займається вісімнадцять років. Аби їздити за кермом, авто переобладнали.
Тут було, цей рычаг був з механіки раніше, ну тобто трошки вдосконалили. Це газ, це гальма. Я завів, рушив з місця, розвернувся. Кажу, ну добре, але це місто Познань. Я кажу, ну хай вона постоїть, я буду так приїжджати, тренуватись. <laughs> А він закриває бокси, каже, як тренуватись? Ти маєш, ти маєш права? Право язду маш? Кажу, так. Ну то їдь. І поїхав. І це було, як то кинули в воду. Щасливо.
Щасливо, до побачення.
Я життям задоволений, що я живу. Я живу, що маю друзів, маю сім'ю, що маю віру.
Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.